Трошки про монтаж, яким сьогодні ловитиму. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні виїхав після роботи на дуже коротку сесію. Буквально там в мене пару годин є, поки сонце не зійшло, не зайшло точніше. Ну от, і спробую щось половити. От. В планах, звичайно, плотва. Ну, от. В принципі, як і на останніх рибалках. Але є доволі такі цікаві плани вийти на хижака. На судака саме. Вже кажуть, що прокльовує там місцями, тож, можливо, треба спробувати. От, подумаю. Але сьогодні так, сьогодні на плотву. В принципі, на місці цьому вже був. Ви його всі, я думаю, хто дивились попереднє відео, знаєте. Ну, така от місцина. Бачите, водички трохи більше, ніж зазвичай. Треба буде оці каменюки, напевно, трошки в сторону прибрати, щоб було зручно. І з того, що я бачу, що воду дають. От можна подивитись на потік. Чи ні? Не. Дуже повільно дають. Не побачимо. От, тож, не буду гаяти часу на балачки. Давайте одразу швиденько розбиратись, корм мішати і ловити. От. До речі, можливо, сьогодні посиджу і після заходу сонця, бо в попередній раз, як ви бачили, тільки сонце зайшло і почали клювати батони. Тож, можливо, варто і почекати буде. Подивимось. Ну, а вам приємного перегляду. Так, ну що ж, давайте замішаємо корм одразу. Взяв сьогодні Real Fish кілограмовий, ну 900 грамовий. Не знаю, буду весь мішати чи ні. Але поки так. Отакий от корм сьогодні, гейзер. Хочу активну серію спробувати, кукуруза карамель. От. В принципі, що, давайте, напевно, така от у нас світла. Давайте десь Десь давайте майже всю пачку і висиплю. Хоча давайте, напевно, знаєте що? Давайте всю і висиплю. Отак от. Все. Отака от вона світленька, як бачите. Риба активна, кажуть, тому не бачу сенсу брати якусь прикормку таку, знаєте, пасивну, щоб вона просто там на дні десь темним п'ятном якимось лежала і все. Ні, риба активна, риба активно харчується зараз, тому, ну, саме в нашому регіоні, знову ж таки. Тому отак от. Так, замало води. Так, давайте. Знову ж таки, корм роблю за два рази. Тобто перше зволоження, потім дати йому 10 хвилин постояти, і потім друге. Ось такий от він виходить світленький. Так, ну що ж, поки що зараз організую робоче місце. Трошки, поки корм напитується. І почну з триноги. Сьогодні поставлю її. Хоч і планую на один фідер, але триногу поставлю. Все одно з нею зручніше, тому тут тим паче каміння, тут птичку не поставиш. Якось отак. Так, там нічого не. Сьогодні візьму фідерок потужніший трошки. Сквадрон до 130 флагманський. І, в принципі, ну, чесно кажучи, я не знаю, чи буде течія сьогодні чи ні, бо на попередніх рибалках її не було, навіть вночі. Тож, можливо, і не треба. Потужний фідер зараз. Там, бачите, до речі, зночі досі не зняв цей світляк. Так от активно збирався, <laughs> що ж замерз. Світляк. Сьогодні дуже, дуже швидко збирався, одразу після роботи. І навіть не встиг собі ні кави, ні чайка зробити. Бо отак от. Буду мерзнути сьогодні. Отако. Катуха сьогодні брейнівська, Apex Double, 6000. І знову ж таки з шнуром. Може бути течія, тому з шнуром обов'язково. Отак от. Хоп, хоп, хоп. Отак.
Трошки про монтаж, яким сьогодні ловитиму. Це у нас інлайн звичайний. Ну, є різні варіанти. Зараз покажу, як я роблю. Я не претендую на якусь там 100% правильність і так далі. Я роблю так, як, ну, в принципі, в мене виходить. Тобто, воно і не плутається особливо, і, в принципі, нормально, і ловиться риба. Тож, спочатку, ось в мене є основа, основний шнур. Далі заводжу просто звичайний карабін. Далі заводжу отакий от стопор, отаку от бусинку. Отак от, хоп. Теж на основний шнур. Далі прив'язую отакий от швидкоз'єм. Отакий от. Хтось там каже, що вони ненадійні, хтось там каже, що вони розламуються. Ну, вибачайте, якщо ви збираєте снасть на умовну плотву, а у вас клює там короп на 3 кіла, ну вибачайте. Тут вже все залежить не від снасті, а від вас. Тож, прив'язую звичайним клінчем, чи покращеним, як він там називається. Отак от швиденько. Оп. Отак, зайве відрізаю, звичайно. Зайве відрізаю, трошки залишаю. Отак, хоп. Далі оцю бусину силіконову беру, отак от. І ставлю її поверх вертлюга, отак, щоб закривало. І воно тоді менше плутається. Далі ставлю фідергам ось сюди. Цей, ну, заводжу його от сюди. Шматок невеликий, десь сантимів, там, може 10. Отак от просто його заводжу. Отак. І зверху закриваю. Ну і сюди вже повідець. Зараз зроблю десь сантимів, напевно, 70 поставлю, а потім подивимось. Але почну з такого. Ну, такий монтаж. Ну і сюди, звичайно, годівницю. Просто на карабін. Сьогодні поставлю отаку от маленьку на 50 грам. Якщо буде зносити, потім поставлю щось більше. Ну, але поки так. Що ви думаєте? Не встиг я закинути. А тут ось вже мяу-мяу. Кс-кс. Привіт.
Тож треба швидше ловити. Точніше, є в мене сьогодні опариш, є черв'як, є також кукуруза, є горох. Ну, саме для наживки. Але ловити, я думаю, буду саме... Ну, почну з опариша, як завжди. Червоний і білий є. Отак от одного раз, два опариша. Ну, тобто стандартна початкова наживка. Забиваю корм і можна відправляти на точку. Бо кіт вже проголодався, тож зголоднів, я б навіть сказав, тож треба відправляти. О, 50 грам долітає, все як треба. Так, ну перший закид є, буде одразу покльовка чи ні, давайте подивимось. Так, не знаю, вам видно чи ні. Отак, думаю, буде краще. Так, ну, одразу покльовки нема. Не знаю, чи це добре, чи погано. Це просто факт. Так, знаєте що? Думав я, що перший закид буде без рибки, але ні, рибка є. Отаке от. Ну, це вже краще. Це вже краще.
Опа. Ну так, от бачите, трошки більше вже. Як бачите, в нас вже трошки темніє. Сонце вже майже, майже сіло. Ну, ми його навіть не побачимо. От. В принципі, щось там прокльовує інколи. Але розмір ви бачили. Тільки одна ото рибина за весь час. Ну, не знаю, посиджу. Я все ж таки думаю, от як стемніє, так от кльов і піде. Тож, спробую. Ну і другий фідер розбирати не буду. Не бачу сенсу. Бо клює все ж таки в темпі, тож в темпі й буду ловити. Одним. До речі, вже й клює. До речі, вже і рибка сидить. Ну і я думаю, така сама, як ото попередня. Теж така більш-менш. Ну і, до речі, в принципі, те, що я казав, сонце починає заходити, рибка починає прокидатися. Ну так, це вже... О, так це вже приємно така. Бачите, таку, в принципі, і половити приємно. Такий от батончик маленький. Червоний. Так, ну що я хочу сказати. Кльов пішов. Третя підряд і непоганий розмір знову. Ну, з того, що я поки що відчуваю. Бачите, сонце сідає, одразу починається. В принципі, ми коли в ніч залишались, було те саме. Тобто сонце тільки сіло, а травичка тут обережно. І рибка почала клювати гарного розміру. Ну, тобто це не кабан, але нормальна плотва. Нормальна така плотвина. Ого, ого. Ого. О, це теж прикольно. Ну, я думаю, така сама. Така сама. Ну, але ж це непогано. В принципі, непогано. Тут же коти навколо мене зібрали, що один, що другий. Вже і не бояться. Так, ні, ну, прикольно, рибка прикольна, слухайте. Знову в травичку стала. Вже і вийшла. Ну, така трохи менша, але піде.
Ого, слухайте, тут якийсь кабан. Реально якась така важка рибина. Або мені, чи мені показалось, я не знаю. Та ні, ну щось іде, але спочатку щось йшло набагато важче. Ні, ну іде, ні, іде важко, іде важко. Іде важко, іде, як завжди. О, вийшла. О, а, ну. Та ні, так це ж гарна плотвина, слухайте. Це у нас, ого. Так це у нас взагалі. Це у нас батон, слухайте. Ось, дивіться яка. Оп. Тихо, тихо, тихо. О, дивіться. Тихо, тихо. Отак от. О, ну все, дивіться, ще один прийшов. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ось такий от красень. Зараз його погодуємо. Така якась обережна-обережна покльовка. Думаю, ого. Так, риба там вже сидить. Ну і теж, слухайте, розмір теж непоганий взагалі-то. А не знаю, що то було, перші ці декілька рибин. Вони то клюнули одразу, але... Та ні, така теж не дуже велика. Але ж... Ні, це теж маленька. Це теж у нас маленька. Щось перехвалив. Так, давайте зараз одразу погодуємо того. Трошки. Так, а цей вже взагалі знахабнів. Така от дрібнота. Кс-кс-кс. На. На, кс-кс. Не знаю, як вам його зняти. На. Опа, все, побіг. Так вона там вже сидить. Ого. Ого. А це, напевно, сьогодні найбільше. Іде так важкувато, я б сказав. Хоча покльовку, ну ви бачили, її майже не було. О, вправо пішла, слухайте. Ха, прикол.
Ну, рибка невеличка, але бойка, я б сказав. Ну, бачите, так, що я й думав. Була просто певна, так би мовити, зграя. Ну, як воно там називається, у риб не знаю. А, так. І вона пройшла. Просто ото була плотва, підійшла, поїла трошки і пройшла. І все. Ви бачите, ця плотва, вона зовсім інша, вона і візуально інша. Якщо та була така червона-червона, така, знаєте, прям, ну, яскрава, то це в нас просто звичайна плотва. Місцева, а та була така прохідна. От. Тобто чекаємо просто проходу плотви. Все. О. Ай. Або промазав, або дрібнота. Ну, скоріш за все, дрібнота. Ну так, тобто просто чекаємо. Ні, нема навіть. Просто промазав. Ну, все одно виходить, що ми чекаємо зараз проходу чергового плотви. Ну і вже, коли вона буде тут йти, так би мовити, то її треба активно-активно ловити. Інакше виходить, що ніяк. О, як вправо пішла. Так, ну, дуже схоже, що знову пішла плотва. Ну, такий, на грані, я б сказав. Розмір на межі. Такий, не дуже велика. До речі, є ще варіант кинути взагалі під берег. Тобто, коли ж ми вночі лишались, риба клювала буквально там на глибині 1,5 метра. От, тож, можливо, спробую кинути теж поближче. Ну, як вже стемніє. Ну от. Може, теж щось вийде. Ого! О, це вже трошки цікавіше, наче. Воно якось, ну, перші там секунди три якось ще нормально супротив дає, а далі щось зовсім здається. Ні, ну це плотва. 100%. 1000%, я б сказав навіть. Такий котячий розмір, я б сказав. Вже й хижак прокинувся. Отака от. Зараз котів погодуємо якраз. Ну, є такий шанс, але щось вона дуже швидко всплила. Тож, може, і не найбільше. Якось так довго-довго вона там цього опариша мурижила, як ото не знаю що. А риба не дуже то й велика, бачите.
Ну, така от. Ого! Ого, слухайте. А це щось непогане. Це знову щось непогане. Вже ліхтарик взяв, бо і не бачу нічого. Ось що ви робите, коли ці літучі миші вас задовбують? От що з ними робити? Так, хто у нас тут? Ні, якась невеличка, зовсім дрібнота. Ого, а так клювало, слухайте. А як вона так клювала? Ну, бачите, так, я тут сиджу, чекаю, а тут же риба сидить. І така, як наче непогана. Я б навіть сказав, гарно. Ну так давить нормально, я б сказав. Це, бачите, в нас вже повністю стемніло. Ну як повністю? Ще не повністю, але вже темно. Так, знову ж таки, травичка трошки. Ну, таке. Не те, щоб прям кабанчик-батончик, але піде. Така от, бачите. Ах. Якась дрібнота знову. Ну, я не знаю. В принципі, ще не повністю ж стемніло, так? Тож, я думаю, ще є шанси потрапити на роздачу батонів. А, ні, взагалі нічого нема. Ну, напевно, так навіть краще. Ніж би тут сиділа дрібнота. Кс-кс. Так, знову я сиджу, а там вже теж риба сидить. Ото ми вдвох сидимо і чекаємо один на одного. Так, а що ж тут таке? Що ж тут за риба? Ну, плотва. Це 100%. Цікаво лише, що за розмір. Ну, точно не тюлька, а далі не знаю. О! О, це вже щось. Це вже, бачите, щось. Тут кіт щось <laughs> поплавати вирішив. <laughs> На каменюку туди запригнув. Підскроїти цей. Отак от, бачите. Кіт акробат. Цікаво, що в нього в голові? Чого він туди стрибнув? Я щось навіть не очікував, та й камеру не вмикав. Такі піруети. Так, ну що, треба дістати? Ого, ого! Ого, слухайте. А це що таке?
Ого, стоп. Це щось... Слухайте, я навіть не знаю. Я просто сидів, чекав. Хотів вже просто перекинути. А тут щось наче й сидить. Так це кабанюка якась. Ну, дивіться, що воно таке. Цікаво, через траву взагалі перетягти зможу. Так, вправо пішла. А ми її вліво. Ні, в траві стоїть. Слухайте, я не знаю, що це за риба, але це була, точніше. Що це за риба? О, вивів. Ага, та це батон. Це прям батон-батон, слухайте. Я думаю, ви бачите. Трошки. Отак от. Уху-ху-ху. Це така 150, я б сказав, десь. Отак от, дивіться, нічна, вся побита, йо-моє, диви, вся побита. Отакий от батон. Перший такий нічний. Перша нічна реально гарна риба. О, дивіться, ледь в руку влізає. Дивіться, яка бита, йо-моє, хто ж тебе так побив. Ага, гачок в шахті. Ну, не дивно. Не дивно, в неї був. Маємо ще одну. Маємо ще одну рибку. Так, ну, звісно, якщо дістану її. Звісно, якщо її дістану. Ну, я б не сказав, що це гарний розмір. Ого. Вже на вулиці похолодало. Дуже серйозно похолодало. Ні, це взагалі мальок. Це ми зараз одразу котам віддамо. Ну, таке от, бачите? Ну от. Так, щось якась дивна риба сьогодні. Я просто чекаю, сиджу, а вона теж так чекає, сидить. Ну, як варіант, можна зробити коротший повідець, але я не думаю, що це сильно допоможе. Тобто теж якась гарна риба є, але вона просто мене чекала. Ну, в принципі, ок, я не проти. Я все одно перезакидую з гарним темпом, тож нормально. Так, хто це у нас? Ну, це не батон, звичайно, але ж непогана. Непогана плотвина, в принципі. На таранку взагалі супер. Вон пузата яка. Та, піде.
Ого, є рибка. Я думаю, це одна з останніх на сьогодні, бо я щось на холод не дуже розраховував, тож вже й так підзмерз навіть. Думаю, це або остання, або передостання. Ну, тобто ще зараз, може, пару закидів зроблю. Пару закидів зроблю і буду на цьому завершувати. Ну, така от невеличка. Бачите. Ну, на таранку, може, і пішла б, але краще котам віддам, хай їдять. Опа. О, останній закид і остання рибка. Все як треба. Невеличка, але є. Так, в принципі, вже буду збиратись, як я й казав. Тобто все, в принципі, по плану. Рибки половив, відео відзняв, та ще й котів нагодував. Вона така. Така от, більш-менш. Теж побита. Так, ну і все. Давайте одразу котам віддамо. Кс-кс-кс. Тримай. Та що ж ти? О, ніяк все не міг взяти. Так, ну що ж, от в принципі і все, буду збиратись. Рибки половив, в принципі, непогано половив навіть. Трішки змерз, але то таке, не проблема. От, тож, дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну і зустрінемось у нових відео. Пока!